Вітаю вас на моєму каналі. Мабуть, правильно буде казати на нашому каналі. І віднині буду казати на нашому каналі, то що робимо ми це все завжди вдвох. Сьогодні хочемо показати вам начебто таке елементарну справу, як клеєння, ну чи паяння пленки, як плівки, тепличної плівки, яку ми накриваємо на теплицю. Ну, хтось скаже, що там такого, вже всі, мабуть, про це знають. Ну, ви знаєте, кожний починає це робити колись вперше, і ми років 40 назад теж робили це вперше, і ви не повірите, що ми тільки не робили. І на колінах на полу лазили, клеявши її, і, ну, зараз навіть, <laughs> як коли згадуєш, то просто аж смішно. І все-таки прийшли до такого саме простого, як кажуть, доступного і способу, який дійсно вже використовуємо багато років. Що головне в цьому процесі плівки? Ну, починати треба з того, що, ну, з самої плівки. Плівку, раніше була плівка, ясно, що не такої якості, зараз плівки добротні, хороші, із хорошою стабілізацією. Ну, сьогодні, наприклад, сьогодні будемо клеїти плівку 150 мікрон, така вона товстенька. Стабілізація 24 місяці, хоча б краща була б, ну, хоча б 36 місяців. Ну, купляли таку, яка була на даний момент. Що далі? Ну, плівку треба розподілити, порізати її правильно. У нас плівка 6-метрова, ну, все ж залежить від теплиці. Тут що одне з головного, цю плівку треба порізати правильно, тому що, я вам скажу, як кажуть, то 7 раз відміряй, один раз відріж, тому що мене завжди говорять за те, ну що ти там 50 сантиметрів чи скільки зекономив, а потім натягаєш ту плівку. Ну, треба її порізати на куски по ширині теплиці. Ну, в нас теплиця ось така ось дугообразна. У нас оця ширина теплиці ось 10,5 метрів.
Ну, відрізали ми куски такі по 10 метрів 60 сантиметрів, вже 10 сантиметрів додали. Це з урахуванням того, що ще десь сантиметрів по 40 закопується в землю. Ось сюди, отак, вниз. Прикопується землею. У нас немає понизу теплиці ніяких ні досток, нічого. Ну, якщо у вас ось така теплиця такої форми, то ясно, що треба вирізати отаку ширину плівки. Якщо у вас взагалі бічки просто окремо прибиваються, значить бічки окремо, ну там уже ж дивитеся по тому, яку ширину вам треба плівки. І оце, що головне, що не помилитися, тому що відріжете, потім будете нервувати, що неправильно відрізали. Ну, це що до того, хоча це дуже, дуже важливий момент. Що далі? Що до самої паяння, до склейки? Ось обикновенна така досточка. Раніше ми використовували поширшу, ну, бо плівка була хужої якості. Зараз плівка добротна, тому використовуємо от така сантиметрів 3, не більше, плівки вистачає, чи ширини вистачає для того, щоб поклеїти. Обов'язково оцей брусочок треба обгорнути бумагою. Ну, бумага теж дуже важлива. Ну, раніше ми теж обгортали газетою обичною. Ну, ось знайшли таку бумагу, вона як упаковочна чи яка вона, вона тоненька, але вона така, ну, як лощона така, що не дуже пристає, як кажуть, і до утюга, і до самої плівки, її легше віддирати. Ну і що? От сам процес. Плівку нарізали, розпустили її, оці куски, розпустили, тому що вона ж рукавом іде, рукав 6 метрів, розпустили її і ось так один кусок накладаємо, другий кусок. Зараз я тобі дам. Ще хоч так. Утюг повинен добре нагрітися.
І що? Гарячим утюгом ось так проводимо. Утюг краще в нас оцей утюг спеціально для того, щоб клеяти плівку, вже не користуємося для гладіння. Він зручний чим, що він важкий і такий не дуже широкий. Як провели, даєте, ну, хоч трішки часу для того, щоб воно, температура трошки спала. І потім отак воно ось легенько, оця бумага віддирається. І ось дивіться, прекрасно, оцієї ширини, буквально 3 сантиметрів, на таку плівку абсолютно вистачає для того, щоб спаяти оцю плівку. І так до кінця, так і далі будемо спаювати. Ну що, друзі, цей процес сам дуже довгий. Затримувати вашої уваги більше не буду. Якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.